Вітаю вас! Численні українські водойми не лише загальнодоступне місце релаксації та відпочинку для туристів та рибалок-любителів. Якщо водою користуються, приміром, для потреб гідроенергетики, водного транспорту, рибництва чи надання послуг та виробництва з метою отримання прибутку, вода є ще й об'єктом оподаткування. Збір за спеціальне використання води є загальнодержавним збором. Кодексом встановлено ставки цього збору для усіх регіонів України. Відтак, за використання ста кубометрів поверхневих вод Південного Бугу слід заплатити тридцять шість гривень. Підземні води коштують дорожче, і сто кубометрів їх використання у Вінницькій області обійдеться платнику у п'ятдесят дві гривні. Платниками збору є суб'єкти господарювання незалежно від форм власності, які використовують воду, отриману безпосередньо з водойм або як вторинні водокористувачі для цілей господарської діяльності. Виключення по платі за воду зроблене лише для бюджетних установ та визначених кодексом суб'єктів господарювання.
Не є платниками збору водокористувачі, які використовують воду для задоволення виключно питних і санітарно-гігієнічних потреб, юридичні особи, фізичні особи, підприємці та платники єдиного податку. Під терміном санітарно-гігієнічні потреби слід розуміти використання води виключно у туалетних, душових, ванних кімнатах та умивальниках та використання води для утримання приміщень у належно санітарно-гігієнічному стані.
Отож, якщо водою користуються, приміром, для обслуговування клієнтів у перукарнях, приготування їжі в кафе та їдальнях, виробництва напоїв, воду у таких її випадках використання задля господарських цілей та виробничих потреб оподатковують. Вирахувати, скільки кому платити, платники мають самостійно, а сплатити належну суму згідно декларації.
Раз на квартал платники збору за спеціальне використання води обчислюють суму збору наростаючим підсумком з початку року та складають податкові декларації. Наразі суб'єктам господарювання варто знати, що за результатами першого півріччя дві тисячі тринадцятого року водокористувачі звітуватимуть уже за новими формами податкової декларації збору за спеціальне використання води.
Одночасно з податковими деклараціями до органів Міністерства доходів і зборів надаються копії дозволу на спеціальне водокористування, договору на поставку води та статистичної звітності про її використання. Слід пам'ятати, що якщо протягом шести місяців платник не сплачував збір або сплачував його не в повному обсязі, податкова інспекція подає інформацію про такого платника збору до органу, що видав дозвіл на спеціальне водокористування для подальшого скасування такого дозволу.
У мережі з'явилося офіційне інтернет-представництво Міністерства доходів і зборів. Відтепер вся інформація про роботу відомства оприлюднюватиметься на інтернет-майданчику, розміщеному за адресою мін ер де крапка гов крапка ю а. Новий сайт має низку переваг: зручна навігація та панель керування, оптимізовані алгоритми пошуку необхідної інформації, мультимедійна галерея, підписання на новини, інтеграція з соціальними мережами. На сайті також розміщено діюче податкове і митне законодавство, нормативно-правові акти щодо єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відвідувачі зможуть завантажити електронні форми всіх документів та отримати рекомендації фахівців щодо оформлення звітності. Сайт містить також повну інформацію про становлення та діяльність Міністерства доходів і зборів України, структуру та напрями його роботи, відомості про керівництво. Найближчим часом офіційний сайт Міндоходів об'єднає в собі двадцять вісім веб-сторінок територіальних органів відомства. На тижні у Вінницькій об'єднаній податковій інспекції відбувся безкоштовний семінар для платників податків. До аудиторії слухачів фахівцями Міндоходів і зборів були донесені актуальні питання податкового та митного законодавства. Також значну увагу було приділено нюансам сплати єдиного соціального внеску. Зі створенням Міністерства доходів і зборів практика проведення подібних семінарів із залученням фахівців митниці та пенсійного фонду у Вінницькій податковій інспекції стала нормою. Потрапити на такі семінари може кожен бажаючий. Проводяться інформативні зустрічі кожного третього вівторка місяця для суб'єктів підприємницької діяльності юридичних осіб та кожного останнього понеділка місяця для фізичних осіб-підприємців. До когорти неприбуткових установ та організацій України Мінфін своїм наказом номер тридцять сім приєднав ще три нові групи. Тож таким статусом тепер мають право користуватися організації роботодавців та їх об'єднання, садівничі та гаражні кооперативи або товариства, Національна академія наук України та створені нею установи та організації, що утримуються за рахунок відповідних бюджетів. Представникам визначених об'єднань слід пройти перереєстрацію в якості неприбуткових організацій і отримати нові реєстраційні свідоцтва.
Чи повинен я платити податок на спадщину?
Вас вітає інформаційно-довідковий департамент Державної податкової служби.
Отак. Я зателефонував і одержав відповідь.
Я зателефонувала і отримала відповідь.
Я зателефонував і отримав відповідь.
Я зателефонувала і отримала відповідь.
Телефонуйте і ви. Податкова відповідає. Зі стаціонарних телефонів безкоштовно.
Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Міністерство доходів і зборів у цьому сенсі, спираючись на норми Податкового кодексу України, бажає знати про платника податків все, все, що стосується оподаткування, і об'єкти, за допомогою яких платник провадить свою діяльність і отримує дохід, не є виключенням. Відповідно до статті шістдесят третьої Податкового кодексу України та порядку обліку платників податків і зборів, платник податків зобов'язаний повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, органи Державної податкової служби за місцезнаходженням таких об'єктів.
Об'єктами оподаткування згідно Податкового кодексу України є майно та дії, у зв'язку з якими у платника податків виникають обов'язки щодо сплати податків та зборів. Повідомлення про об'єкти оподаткування за формою номер двадцять О П П подається платниками податків протягом десяти робочих днів після реєстрації об'єкту, створення чи його відкриття до органу Державної податкової служби за місцезнаходженням такого об'єкта.
Аби дізнатися, до якого типу відноситься саме ваш об'єкт оподаткування, варто переглянути рекомендований довідник даних об'єктів, який розміщено на офіційному вебсайті Міністерства доходів і зборів. Інформаційні стенди податкової інспекції також містять таку інформацію. Із майже півтисячі найменувань слід обрати прийнятний до своєї господарської діяльності варіант. Приміром, якщо платник провадить торгівлю у магазині чи складі, саме магазин чи склад будуть такими об'єктами, незалежно від того, є платник власником цих об'єктів чи орендарем. Однак об'єктом оподаткування може бути і дія, пов'язана з оподаткуванням, наприклад, переробка сільськогосподарської продукції чи прирізка скла. Отож, визначилися з типом, заповнюємо вищезгадану форму двадцять О П П.
Якщо платник повідомляє про свої об'єкти оподаткування вперше у формі номер двадцять О П П, він має зазначити їх усі. При наступному поданні повідомлення для податкової служби важливо буде інформація лише що стосується нових об'єктів оподаткування у цього платника або ж зміни щодо раніше задекларованих об'єктів.
Надаючи інформацію щодо об'єкту оподаткування, платник повинен повідомити про стан, в якому той перебуває в даний час. Адже магазин, цех, склад, типографія чи кіоск можуть тимчасово не експлуатуватися, взагалі бути непридатними до використання або ж навпаки працювати в повну силу.
Біла зарплата збільшує ваші пенсійні накопичення, соціальні гарантії, трудові права.
З повагою, Державна податкова служба України.
На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!